Доброго дня, з вами компанія AutoFocus. Готуємо для вас нове надходження. Це у нас французька надійність Renault Megane, дві тисячі десятий рік, в кузові хетчбек, один і шість бензин з газом на механічній коробці передач. Автівочка у нас в хетчбекі, хороша літня гума. Давайте переглянемо задній ряд. Ось так виглядає в бездоганному стані. Дверна карта, просторий салончик, не дивлячись на її розміри. По комплектації у нас два склопідіймача, електродзеркала, газ, вписаний техпаспорт. Ось так виглядає передній ряд. Все цілесеньке, гарнесеньке, не порване, в бездоганному стані. Руль просто новий, сто тридцять вісім тисяч пробігу, помилочок ніяких немає, двигунчик працює рівно, справно. По комплектації маємо кондиціонер, однодінова Kenwood магнітола, старт-стоп, надійна механіка. Ось так виглядає дана автівочка. Також у нас присутні денні ходові вогні. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас Гната Хоткевича двадцять два Б.